Приходить людина з якоюсь місією, творець її на кожного. І на інвалідів теж є місія. Тому що, вибачте, навіть в організмі, так як я трошки займаюся медициною, відповідно, хай ветеринарною, але тим не менше науці є, можу сказати чітко, є органи і системи, які не беруть на себе все зло, скажімо, токсини різні і так далі. Негаразди, щоб інші органи добре працювали, так і інваліди. Вибачайте, вони беруть на себе місію, щоб інші люди могли бути здоровими, от, і поправити, щоб їм було легше поправити ті всі помилки, які проти Бога, проти природи ми робимо. А щоб тій людині, вибачайте, ще й форі витримати, їй треба стержень. От. Стержень по житті, і сім'я дає той стержень. А батько, роль батька там дуже, як говориться, значна. Мама – це так, мама – це доброта і, як говориться, ніжність, ласка. Але дитина попадає в життя, там, де не завжди є ніжність і ласка, і дуже добре, навпаки, жорстке ставлення, а ще й вороже. А там батько. Там батько, який, як то говориться, це дисципліна, це порядок, це навіть жорсткість якась там, де треба. На жаль, мами зараз мусять брати на себе на цю функцію, але це не їхня функція, це функція батька. І матерів, яких от є оця, скажімо, проблеми з дітьми, хворими, такі, які все життя несуть цю, як говориться, цей тягар. В них ще одна задача, в них, крім того, що ще лишити, щоб батько лишився в сім'ї. Ради тої дитини, бо важко мамі ті функції, як то говориться. Батько, тим більше батько в Писанні, як говориться, і в законах Божих, що поважай батька і мать. Чому поважати? Якщо багато хто переконався, ви подивіться на везучих людей, яким повезло в житті. Вони, як правило, всі дуже поважають батька. Хай він там буде, вибачайте, дуже чи алкоголік, чи ще хтось, чи, але вони його поважають. Це закон, який не писаний. Без батька дуже важко, як то дитині тримати, тим більше форі. На своєму досвіді можу сказати, в мене батько військовий, я відчував це все дійсно з сторони мами, це, як говориться, скажімо, то, що ми говорили, це поощрялося все, як то кажуть, і до науки, і навчання, і багато дозволяло. З сторони батька то була жорсткість. Вибач, тебе болить, болить, але й ти можеш в школу, можу вперед. І то на перший урок, і то, як то говориться, вчасно, всі іспити здати. Там можна ж форем, ніби, як це, ні, і більш-менш я в школу без трійок, я без п'ятірки, четвірки, то були реальні, не якісь там, як то.
Завершив вуз, захистився, кандидат наук, відповідно, зараз викладаю. Як для такого, з такою хворобою, ну, вибачте, так, це тільки завдячую батькові. Його, ну, мамі, звичайно, ну, якби не було позиції батька тої жорсткої такої, я не знаю, чи що б то вийшло.
Тато був, мама не знала, що її донечка була мертва 3 сутки. Бо я зробив так, кажу: Люба, ти йди до Андрійка на третій поверх, а я, кажу, буду біля малої. І я вночі визвав швагра, котрий приїхав, її вночі забрав, і я лишився з ними двома, щоб жінка не знала, що дитина мертва її в реанімації. І вона, правда, знала аж через 2 місяці, то по моїй помилці я поїхав за лікарем, а їй принесли ту повністю історію. І вона прочитала і каже, що то таке клінічна смерть? Я кажу: Люба, то просто дитина не їла, зумліла і все. А пізніше вона вже знала, що то таке було. І хочу подякувати ще нашому стрійському фонду «Надія». Як можуть, так допомагають. І найбільше хочу подякувати ще Львівському фонді. Ми там записані «Даймо надія». Вони нам дуже допомагають і за границі медикаментами, і медпрепаратами різними. Навіть там і коляски, ну все, що потрібно для моєї донечки. Сильно вам всім уклін. Дякую.
Я дуже радий, що я тут, тому що це питання, яким має бути батько, яким має бути чоловік, яким він має бути в сім'ї, у суспільстві, мене самого так особисто дуже цікавить, вже кілька років так цікавлюся, читаю на цю тему трохи літератури різної. І приємно, що також ми тут зібралися. Як казали на початку, не у формі концерту якогось, не роблячи якогось такого ідеалу батька, чоловіка, але насправді зібралися, щоб поговорити про труднощі, які в нас є, і щоб, можливо, навіть поділитися такими добрими прикладами з іншими. І потім нести також ті сфери, в яких ми також працюємо. Звичайно, маємо багато добрих батьків, маємо приклади про це, як згадувалося, успішні люди, також скажу від себе святі люди. Часто, коли питають їх, звідки все почалося, то кажуть, переважно починається мій тато, моя мама, переважно від батьків, переважно все йде з родини, різні добрі починання. Тому що найкращим вихованням для дитини, напевно, що є приклад батьків. Не те, як вони її виховують, що вони їй говорять, але як вони поводяться, чи їхня поведінка, чи їхнє життя є співзвучне з цими їхніми словами, з цим вихованням. Але також, на жаль, маємо багато і труднощів в наших родинах, особливо щодо батьків, чи це є алкоголізм, чи це є якесь нерозуміння, жорстокість у ставленні до дітей, чи це є байдужість, чи це також відсутність батька, чи емоційна відсутність, чи також і фізична.
На жаль, також багато соціологів і психологів констатують, що українське суспільство не має доброго прикладу батька. Так, щоб був такий загальний, є багато поодиноких добрих прикладів, особливо зараз це виявляється в часи війни, коли батьки воюють, коли захищають країну, не звертається увагу на якісь конкретні сім'ї, говориться про них, але такого якогось великого, більшого чи більше прикладів у нас, на жаль, ще немає. Хоча ми до цього вчимося, і дуже приємно, що хоча б навіть через такі трагічні обставини ми до цього йдемо, всі разом цілим суспільством. З боку церкви хочу сказати, що батько найперше це є той, який відповідальний за життя своїх дітей. Відповідальний від самого моменту зачаття, відколи дитина появляється, відколи Господь дарує цю дитину батькам, відколи дарує дитину світові. Батько є той, який не переводить відповідальність на жінку, чи це його дружина, чи це просто дівчина якась, якщо сталося, що завагітніла, не перекидає відповідальність на неї, тому що часто можна так зустріти, що дівчина знає, що вагітна, чи дружина навіть у сім'ях, і чоловік каже, це твоя проблема, я зараз не хочу, не планую, не думаю, і не розуміючи, що це є не просто якась клітина, не просто якийсь стан людини, не просто якась хвороба вагітність, а що це є вже дитина, жива, справжня. І багато, багато починається проблем різних. Найперше, це є аборти, які дуже поширені, які називаються навіть, кажуть, це є геноцид українського суспільства, тому що найбільше людей, українців, гине через аборти. Чи такі пізніше вже безпосередні, з медичним втручанням, чи також через використання різних препаратів, які вбивають цю дитину, яка складається просто з кількох клітин ще на самих перших стадіях. Але це вже є людина, це маємо розуміти. І батько найперше той, хто відповідальний, хто, наприклад, найперше не буде спонукати, якщо він ще є неодружений, не буде спонукати свою дівчину до статевого співжиття, розуміючи, що може появитися нове життя, може появитися дитина, і що вона просто може бути знищеною, просто може бути покинутою, просто може, навіть якщо народиться, може народитися без сім'ї, не маючи опіки батька, матері, а якесь таке спонтанне виховання. Цей перший такий, в церкві приводиться часом такий приклад Адама, який перший гріх вчинив. В чому був гріх Адама? Який не взяв на себе відповідальності за те, що сталося. Він був главою сім'ї своєї, був, як каже Господь, чоловік глава жінки, жінка є підтримкою, опорою, надійною опорою чоловіка. Коли Господь спитав Адама, чи ти не їв часом плоду з дерева пізнання добра і зла, Адам не зізнався, не взяв відповідальності чи всього удару, цього гріха на себе, а сказав: жінка, яку ти дав мені, вона мені дала, і я з'їв. І так само цей гріх поширюється і продовжується далі в наступних поколіннях до сьогоднішнього дня, коли чоловік скидає відповідальність себе, прикладає її на жінку, на суспільство, на якісь інші речі.
Також добрий батько – це є той, хто бере активну участь у вихованні своїх дітей разом з мамою, взаємодоповнення. Як тут згадували, також дуже дякую за цей приклад, що батько і матір, що таке повноцінне виховання дитини є, коли є батько і є матір. Мама має свою сферу, має свої емоції, має свій підхід до дитини, який є важливим, який є потрібним, і також батько має свій підхід, свої методи, які також є потрібні, також є необхідним. Не тільки для хлопця, також і для дівчини, тому що хлопець формується з образу свого батька, з того, яким є батько. І від того, чи він є добрим батьком, чи є недобрим, чи має якісь свої труднощі, свої якісь комплекси, проблеми, також це передається також і на сина. Також дівчина в своєму батькові бачить свого майбутнього чоловіка, яким він має бути. І часто якось так стається, думаємо, хтось може то казати якесь прокляття до якогось покоління і так далі. Це вигадки все. Але з психології це пояснює, що дівчина, яка мала батька, наприклад, який страждав від алкоголізму, який був жорстоким, чоловіка собі шукає відповідно приблизно такого самого характеру, тому що не бачить іншого прикладу, не бачить більшого образу, не уявляє, що її чоловік, батько її дітей може бути якимось іншим. І воно так передається з покоління в покоління. Тому дуже важливим є саме роль батька, тому що матір, напевно, що в більшості добре виконує свою роль, але з батьками не раз буває також проблеми, хоча не виключено і інше. Батько є той, хто матеріально забезпечує свою сім'ю, хто не віддається цілком роботі, не поглинає весь свій час, який має час і для сім'ї, який має час і для того, щоб матеріально забезпечити цю сім'ю, щоб допомогти. Звичайно, мусить бути також співпраця, мусить бути розуміння дружини, розуміння дітей, якась взаємна праця, спільна праця, підтримка одне одного, тому що бувають різні проблеми, різні кризи, різні періоди. Дуже важливо, щоб сім'я трималася разом і щоб батько розумів саме свою відповідальність, щоб також не перекладав цю відповідальність на дружину, на якісь соціальні служби, але щоб розумів принаймні в тих рамках, в яких він може, принаймні, що має за це відповідати, за добробут такий матеріальний своєї сім'ї, своєї родини. І також, як вже згадувалося, що добрий батько є прикладом чесного морального життя. Попри всі виклики, які є, попри весь свій характер, тому що кожна людина є недосконалою, скажімо, кожна має якісь хиби в своєму характері, чи це є будь-хто, чи священик, чи військовий, чи лікар, чи вчитель. Будь-який батько є чоловіком, є людиною, і кожен має свої недоліки, але повинен також працювати над тим, повинен працювати, щоб не подати цього поганого прикладу своїм дітям, щоб, як я казав на початку, щоб те, як він виховує свою дитину, не різнилося від того, як він сам живе.
Але найперше, батько повинен шукати ідеал свого батьківства, такий приклад, до якого має йти в образі Бога, доброго батька. Знаєте, часто якось так про Бога говоримо як про суддю, про управителя, про когось, який є далеко, який, можливо, не втручається в наше життя, але це є невірне розуміння Господа Бога. Ісус Христос нам сказав, яким є Бог. Не тиран, не суддя, а найперше Отець, найперше Батько. До того ніхто так Бога не називав в жодній релігії, навіть в Старому Завіті, тільки один чи два рази десь в порівнянні з чимось Бога назвали Батьком. Але Христос прийшов і постійно казав: Отець мій небесний, Отець ваш, наш Отець. Коли апостоли просили його навчити молитися, Він навчив їх молитву, яка починалася словами «Отче наш», тобто наш Батько. І саме цей Господь, добрий батько, милосердний, який приймає, який любить, незважаючи ні на що, так як він каже у псалмі, не пригадую, який саме псалом, але каже, якщо би тебе покинули навіть рідний батько, мати, я з тобою завжди. Тобто, безперечно, без будь-яких умовностей, без значення, чи дитина є доброю, чи є поганою, чи вона любить батька, чи ставиться до нього добре, чи зле, чи, можливо, якось зблудила на своєму шляху, можливо, робить багато помилок, але батько є той, який завжди приймає, який завжди любить, який завжди чекає. Таким прикладом є образ милосердного батька з притчі про блудного сина, який завжди чекав на шляху, на дорозі, щоб син до нього вернувся. І син знав, що якщо прийде до батька, принаймні це його прийме, як він думав, як одного зі своїх слуг, недооцінював любові цього батька, але батько його прийняв як свого рідного сина знову. І така, бачите, християнство є таким парадоксом, що батько краще, можливо, поставився до цього сина, який був блудний, який заблудив, якому тяжко було, який страждав через це, який образив свого батька, ніж того, який був з ним, який, можливо, там нарікав, дорікав батькові, що ти так маєш робити, так маєш робити, який якось так сліпо йому служив більше. Тому саме от батько український в сім'ї, в суспільстві, я думаю, що має на цей приклад Господа Бога, доброго Отця, взоруватися і з нього черпати якийсь такий приклад і таку свою силу. Також розуміти, що віра – це не є слабкість, тому що ще одна така проблема, яка є в церкві, над якою також зараз починаємо задумуватися, то чому церква є часто церквою жінок, чому парафії наші є жіночими. Якось так сталося, що чоловік також відійшов від цього, від молитви, від Бога, і наші парафії перетворилися на такі жіночі парафії, де крім богослужінь, де є різні молитви, на які збираються жінки, які молитви є більш такі емоційні, де чоловік приходить і він не може молитися, тому що є інший склад розуму, склад мислення, який не сприймає нараз тих емоцій, якими молиться жінка, і знову відходить, і знову якийсь такий пошук іде, якась така байдужість. І зараз думається, як Як також батька повернути до церкви, щоб батько був в церкві, щоб якось звідси черпав свою силу, ці приклади, про які говоримо, щоб зрозумів, що те, як Господь каже, апостол Павло потім повторює в своєму посланні, що чоловік глава жінки, а глава чоловіка Бог, тому що чоловік має від Господа Бога черпати свою силу, ці приклади, цю мужність, ці всі риси, і також мудро урядувати своєю сім'єю.
Інші,
Але для того мусить бути в церкві, мусить не боятися, мусить якось шукати разом з іншими чоловіками, радячись з священником, ідучи на зустріч одні одним, шукаючи разом якихось шляхів, які ми можемо разом бути в церкві, щоб добре провадити наші сім'ї, добре провадити наше суспільство. Дякую.
Ну, на даний час це є досить актуальне і гостре питання, тому що наше законодавство, що стосується мобілізації, воно постійно, як би мовити, вдосконалюється з деякої сторони, вносяться зміни практично кожного дня. І такі окремі я вибрала нюанси, які стосуються батька, одинака і в таких деяких окремих випадках. Наприклад, саме перше я скажу, регулюється умови, наприклад, звільнення від мобілізації, перераховані в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також проходження військової служби законом України регулюється про військовий обов'язок і військову службу. Так, зараз. Отже, такі окремі питання, чи підлягають під мобілізацію в Україні батьки-одинаки? Ну, дане питання, воно врегульоване статтею 23 цього закону і, звичайно, такі батьки не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Підлягають тільки ті, що не виховують самостійно. Наприклад, батько, який виховує самостійно дитину віком до 18 років, або усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, на утриманні яких перебувають діти-сироти віком до 18 років, вони, звичайно, не підлягають під мобілізацію. Ну, таким чином, законодавець вище вказаною правовою нормою захищає права дітей, хоча б в якихось конкретних випадках, тому що батько на цей період є їх єдиний годувальник, і без нього вони не зможуть існувати чи там нормально розвиватися. Так, чи ще одним питанням, чи може бути повністю звільнений від військового? Як ми тут попередньо говорили суто про мобілізацію, а чи може бути від військового обов'язку повністю звільнений одинак, ну, або батько, який знаходиться в декреті, або опікун? Ну, одинак, звичайно, він на даний час, коли він займає цей статус, В законі України про військовий обов'язок оцей, він не зазначений, що він повністю може звільнитися від військової служби, але там передбачена відстрочка від такої, ну, от, певний період. Так. А коли, наприклад, опікун або який в статті 18 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, оце говориться, що батьки-одинаки в даному випадку не згадані. Так, ще питання, таке цікаве питання, тому що ми вже знаємо, що колись на початках у нас було на рахунок кількості дітей. Там у нас допускалося від 5 і більше, то не підлягали. Тоді законодавці наші вирішили трошки пожаліти наших батьків, які і так герої, я вважаю, в такому випадку, і зменшили від 3 і більше. Питання є таке, коли дружина вагітна третьою дитиною. Ну, наш уряд вважає, що вагітність третьою дитиною це не є підставою, тому що вважають, що це не є 100% гарантія, що дитина народиться. Так вони трактують, так. І тому при вагітності, от коли дружина вагітна з третьою дитиною, це не є підставою для звільнення від мобілізації чи від призову. І навіть якщо дитина потім народиться, дякувати Богу, чоловік не може повернутися, тому що у нас законодавство не має зворотньої сили. Немає, воно діє в майбутньому. Так, ще, чи торкнеться мобілізація в Україні тих, у кого дитина інвалід? Звичайно, не можуть ні мобілізувати чоловіка, в якого є дитина-інвалід. Це передбачено 23 статтею, і яка є дитиною-інвалідом першої та другої групи старше 18 років, але не молодше 23. Ну, відповідно, і менше 18 це вже 100% не підлягають. Там були зміни до цього законодавства і ще внесли доповнення таким змістом, що жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває дитина-інвалід підгрупи А віком до 18 років, теж не підлягають. Також ще є питання, чи мають право мобілізувати чоловіка, якщо він є опікуном сироти в Україні. В обов'язковому чи примусовому порядку неможливо це зробити, оскільки опікун дітей-сиріт віком до 18 років мобілізації не підлягають.
Випадки лише становлять, якщо він є, так як у нас говорять, добровольцем, його можуть прикликати до такого обов'язку, але законодавством передбачено тільки по місцю проживання. Навіть якщо він є добровольцем, його можуть мобілізувати по місцю проживання його. Також ще, чи можуть чоловіка мобілізувати, якщо він є єдиний годувальник? Теж у нас в законодавстві не передбачено такого пункту в ніякому законі. Навіть якщо є сім'я і жінка не працююча і є двоє дітей, все рівно це не є підставою, що і є чоловік один годувальник, це не є підставою для відстрочки чи щоб його не мобілізували. І донедавна теж не було, держава наша брала на себе таке право мобілізувати такого єдиного годувальника, але не брала на себе відповідальності, щоб забезпечити хоч якось його сім'ю, того чоловіка, який залишався, який йшов, а сім'я залишалася. Ну, відповідно до цього були внесені зміни до Кодексу законів про працю, до статті 119, і в якій було скасоване річне обмеження строку дії гарантій щодо збереження місця роботи, посади і середнього заробітку. А роботодавці вже відповідно до цієї статті можуть сподіватися на компенсацію витрат на збереження середнього заробітку за всі категорії працівників, які проходять військову службу в особливий період. Отже, в особливий період ані призов на військову службу строкову, чи на військову службу у зв'язку з мобілізацією, ані добровільний вступ, вони не дозволяють роботодавцю не зберігати за мобілізованим робоче місце. Тепер в обов'язковому порядку робоче місце зберігається відповідно до настання моменту, коли чоловік повертається.
Ви знаєте, я хотіла була більш гостріше підійти до тої теми роль батька в сім'ї та суспільстві, тому що наша робота управління якраз полягає в тому, в державній підтримці таких особливих сімей, особливих дітей, особливих людей. Ну, але зважаючи на це, що почула такі приклади, трошечки хочу, знаєте, м'якше, бо я хотіла гостро, що <laughs> майже так, ну, от зараз в практиці, це все ми говоримо, все таку теорія, це все гарно, роль батька, батько в нас є голова, але на практиці вона все голова, то є жінка. Жінка, мати, тому що всі обов'язки, як намаєш, не намаєш, а так і є.
Основна роль сім'ї, вона лежить на жінці. Дякую. Але ми не хочемо виконувати цю роль. Власне, самостійно. Ми для чого виходили заміж, для чого брали чоловіка, для чого родили дітей, для того, аби спільно, аби батько, він брав участь посильну у вихованні дитини, в забезпеченні сім'ї. І тому що, бачите, по ходу своєї роботи от у нас в районі проживає 289 матерів-одиначок. Держава виплачує аліменти 180 сім'ям, це в тому випадку це розлучені жінки, розлучені сім'ї, що батьки ухиляються від сплати аліментів. Тобто держава взяла на себе роль в деякій мірі утримувати тих дітей. Звичайно, зважаючи на ситуацію в державі, кошти невеликі, 360 гривень. Але якщо у нас в районі така велика кількість, то що ми можемо говорити на рівні України?